На вулиці Івана Франка жив наш співак, який співав в нашому церковному хорі, і з ним пропав зв'язок. Після звільнення ми почали його шукати, і виявилося, що його родину і ще двох людей катували. А скажімо, тіла людей, які на вулиці Яблунській знаходилися в цьому мікрорайоні, не було можливості взагалі забрати. І люди там могли місяць лежати на вулиці, і їх ніхто не міг похоронити. І тому, коли Лавров розповідає, що звертаються в ООН і дайте нам імена, всі імена тут є, приїжджайте, знайомтесь.